Коли я перший раз прочитав, я думав, та ні, то прикол якийсь, такого не може бути. Львівська обласна військова адміністрація дозволяла виїзд чоловікам за кордон за листами з підписом Олександра Третього. Це реальна новина з української правди, і це реальний факт.
Ну, коротше, щоб ви розуміли, тобто на листах від громадської організації стояли, ну, по-перше, печатки неіснуючої організації і підписи царя <laughs> Олександра Третього.
І десь якийсь.
Я просто... Мені цікаво, в який момент оцей афір, який цю схему всю задумав, в який момент йому в голову прийшло, а підпис буде царя Олександра Третього.
Да. Ну, насправді це типу геніально. Ну, просто це такий прикол.
<laughs> Ну, але, ну що мало в голові таке, як це?
Ну, тому що людям, які засвідчують.
Ну я просипаюсь, сука, зранку, я не думаю. Підпис Олександра Третього.
Він просто знав, що люди будуть дивитися на підписи на зелених доларах, розумієш, типу, які там підписи стоять, а не які підписи на документах. Але там підпис такий файний, розмашистий. Але Олександр Третій десь в мавзолей Ленін.
Ні, ну.
Не може бути.